Кутова душова з розпашними дверима у трендовому золотому кольорі. Душова Крістіна виготовлена із загартованого скла товщиною 8 мм, що є надійним, міцним та не буде хитатись. Так як маємо світлий інтер'єр даної ванної кімнати, ми використали тут скло діамант надпрозоре. Розміри даної душової: висота 2200 мм, ширина бічної стінки 1100 мм і ширина стінки з дверима 900 мм. А також маємо ширину дверей 650 мм. Зважаючи на досить великі розміри душової кабіни, ми технічно розрахували та встановили на даній душовій три завіси. Тут маємо мінімалістичні завіси, які не потребують прорізання ущільнювача та зберігають конструкцію більш герметичною. Уся фурнітура виготовлена із нержавіючої сталі та за побажанням замовника пофарбована у золотий колір порошковим методом за каталогом RAL, що є довговічним та надійним фарбуванням. Для прорахунку та замовлення такої душової кабіни пиши нам в Дірект або телефонуй.